На перший погляд може здатися так, що перемога Дональда Трампа на виборах в США – це найкращий сценарій для Росії. Однак, як не парадоксально, саме його повернення до влади може нести серйозні загрози для Путіна. Чому? Давайте розглянемо це детальніше. Трамп відомий своїми несподіваними рішеннями та прямолінійним стилем ведення політики. Хоча його риторика про закінчення війни може звучати привабливо для Кремля, але насправді вона створює ризиковану ситуацію. Путін звик діяти у зрозумілих умовах, коли опоненти прогнозовані, а всі їхні дії можна передбачити. З Трампом все інакше. Він здатний піти на неочікуваний крок, і це робить його скандальним партнером для Москви. Пам'ятаємо, що для Трампа бізнес-інтереси завжди стояли на першому місці, а для Путіна – геополітичні амбіції. На мою думку, таке протиріччя неминуче призведе до конфлікту між їхніми інтересами. В той же час, за даними від Washington Post, Росія неофіційно вболіває за перемогу Дональда Трампа на виборах в США. Цікаво також, що російські агенти розпочали активну кампанію дезінформації проти його опонентів. У Кремлі, здається, готові на все, аби правильний кандидат переміг. На мою думку, це показує, наскільки стратегічно важливо для Росії ця виборча кампанія в США. Трамп обіцяє завершити війну в Україні, але якою ціною? Кремль, а ймовірно, очікує на те, що це буде вигідно для них. Але історія показує, що Трамп дуже часто робить різкі кроки заради власного іміджу. Його головний принцип – це швидкість та результативність, а не довготривалі стратегічні плани. Якщо він вирішить, що мирний договір з Росією підірве його позиції всередині США, Трамп, не вагаючись, піде на конфронтацію. І це означає, що Путін може раптово опинитися в ситуації, коли його попередні домовленості з Трампом перестануть мати цінність. І хоча Трамп критикує НАТО і виступає за зменшення участі США у зовнішніх конфліктах, його стиль управління, як не дивно, може привести до більшої єдності на Заході. Лідери Є С і НАТО вже бачили, як працює Трамп, і готові реагувати на його нестабільність. У результаті його непередбачуваність може мобілізувати західних партнерів до тіснішої співпраці, навіть якщо їхні рішення будуть спрямовані на уникнення прямих конфліктів з Трампом. Мені здається, що це один з найбільших страхів Кремля, адже об'єднаний Захід стане більш ефективним союзником для України. А також виникає наступне питання, а чи може Трамп піти на поступки Москви в питаннях України? Можливо, так, але при цьому він, без сумніву, захоче досягти свого. І тут виникає проблема. Путін прагне контролювати, а Трамп – домінувати. Вони можуть зустрітися в одній точці, але дуже ймовірно, що кожен з них прагнутиме залишитися переможцем. Хоча зовні це може виглядати як виграшний сценарій для Росії, але насправді ж перемога Трампа може зробити політику США ще більш непередбачуваною. А в такій ситуації Путін навряд чи е, почуватиметься впевнено.
Але, можливо, взагалі Путін відмовиться зустрічатися з Трампом. За інформацією сі ен ен, незалежно від результатів виборів у США, Путін навряд чи сяде за стіл переговорів з приводу закінчення війни. І це підтверджує і експерт Томас Грем. Він зазначає, що Путін буде використовувати будь-які тріщини в західній єдності, аби зберегти свої позиції. Я думаю, що це показує реальний намір Росії, і в цьому плані Україні варто бути на поготові та покладатися передусім на власні сили. Хоча, можливо, і, і не Трамп взагалі виграє перегони в США. Нове опитування показує, що Камала Гарріс випереджає Трампа в штаті Айова, де він двічі здобував перемогу. Це сильний сигнал про значні зміни в американській політиці. І хоча Айова традиційно вважається безпечною територією, для республіканців нинішній розклад може змінити політичний баланс. До речі, наступний факт показує всю серйозність виборів США. Національна гвардія США приведена до бойової готовності у Вашингтоні, Орегоні, Неваді, усюди, де є загроза нападу на виборчу інфраструктуру, нацгвардійці готові захищати виборчі дільниці. Влада серйозно ставиться до можливих заворушень на фро-, на фоні таких емоційних виборів. І це показує, наскільки висока напруга в американському суспільстві. Мені здається, ми спостерігаємо не просто політичну боротьбу, а кризу довіри, яка з кожними виборами стає все помітнішою. А далі давайте поговоримо про те, що Україна стоїть на порозі важливого досягнення в галузі оборонної технології. Нещодавно стало відомо, що наша країна значно просунулася в розробці балістичної ракети «Грім два», здатної вражати цілі на відстань до п'ятисот кілометрів. Це одна з найамбітніших програм вітчизняної оборонної промисловості, яка стала пріоритетною, пріоритетною після початку повномасштабного вторгнення Росії в двадцять другому році. Насправді, робити, роботи над «Грім два» розпочалися ще всередині двохтисячних років у конструкторському бюро «Південне» в Дніпрі. Спочатку проєкт мав на меті розробити експортний варіант, орієнтований на ринок Близького Сходу, але після агресії Росії ще в дві тисячі чотирнадцятому році плани змінилися. Новітня ракета значно посилить обороноздатність України та стане відповіддю на ракетні загрози з боку Росії. Що ж таке «Грім два» та чим унікальна ракета українського виробництва? «Грім два» – це одноступенева ракета з твердим паливом, створена для точкових ударів по важливих стратегічних об'єктах. Її здатність нести боєголовку вагою до п'ятисот кілограмів дозволяє завдавати значної шкоди цілям. Основна особливість «Грім два» – це радіус дій до п'ятисот кілометрів, що значно перевищує можливість старішої ракети «Точка У», яка використовувалася в Україні ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих років.
Ракета створена із застосуванням сучасних матеріалів, має підвищену точність і здатна обходити системи П П О. Грім два оснащена системою супутникового та інерційного наведення, що дозволяє точно визначити ціль, навіть якщо система джі пі ес буде заглушена. Сучасна війна показала, що контроль над повітряним простором і здатність завдавати ударів на великій відстані є критично важливими для оборони. Грім два може стати довгою рукою України, що дозволить знищувати важливі ворожі цілі, не ризикуючи життям наших військових. За повідомленнями голови делегації України в НАТО Єгора Чернева, проєкт практично готовий до розгортання. Це стало можливим завдяки українським спеціалістам, які в умовах війни прискорили розробку, завершили перші зразки, а влітку двадцять третього року провели успішні випробування. Інший цікавий факт, який мене не може не радувати. Південна Корея серйозно обговорює можливість посилити військову допомогу для України. Північна Корея, союзник Росії, наближається до кордонів України. І для Сеула, для Південної Кореї це тривожний сигнал. Міністр закордонних справ Південної Кореї заявляє, що розглядаються всі можливі сценарії. Як на мене, це дуже добрий знак. Наша боротьба за підтримку стає глобальною. Я вам нагадаю, що Південна Корея – високотехнологічна країна з сильною оборонною промисловістю, а її підтримка може дати нам реальну перевагу. Так от, чому Росія звернулася до Арабських Еміратів та Туреччини? Справа в тому, що Росія опинилася в ситуації, коли навіть вершкове масло стало розкішшю. Згідно з даними російської статистики, з грудня минулого року ціна на масло зросла на двадцять п'ять відсотків, і це викликало неабиякий ажіотаж серед населення та навіть хвилю крадіжок у супермаркетах. Москва звернулася до Об'єднаних Арабських Еміратів та Туреччини, щоб збільшити постачання і стабілізувати ситуацію. Зараз Арабські Емірати вже відправили близько дев'яноста тонн масла. Ось такий жарт. Росіяни настільки затягнули паски, що тепер їхні масляні запаси тримаються на підтримці або Арабських Еміратів, або Туреччини. А що далі, спросите ви? Ну, не знаю. Можливо, вони далі звернуться до Італії, щоб замовити собі макаронів. А тим часом у Молдові триває другий тур виборів президента, який стане визначальним для країни. Проєвропейська Майя Санду та проросійський кандидат Олександр Стоянгло повні антиподи в своїх підходах. Санду прагне зберегти Молдову у європейському курсі, тоді як Стоянгло обіцяє баланс між Сходом і Заходом. Для України результат цих виборів теж важливий, адже саме Молдова є нашим союзником і сусідом.
А що в нас відбувається за океаном? Згідно з останніми опитуваннями, Камала Гарріс несподівано випереджає Дональда Трампа у штаті Айова, який двічі голосував за республіканця. Гарріс випереджає Трампа серед жінок на двадцять відсоткових пунктів, що демонструє зміну політичних настроїв навіть у безпечних республіканських штатах. Якщо ці тенденції збережуться, це може змінити політичну карту в США, а також мати наслідки для відносин з Україною. А тим часом росіяни продовжують наступати і йти вперед. Проект Deep State повідомляє, що російські війська захопили Курахівку та Шахтарське, а також посилили свої позиції біля Максимільянівки і Вербового. Це тривожні новини, адже окупанти намагаються утримати свої здобутки. Кожна така новина та окупована територія – це новий виклик для України та її захисників. Також у ніч на третє листопада росіяни вкотре атакували Київ, і цього разу під обстріл потрапив Інститут журналістики КНУ, а також гуртожиток Інституту міжнародних відносин. На місці атаки працюють комунальники та поліція, і студенти теж допомагають прибрати територію. Російські атаки на українські університети – це ще один приклад жорсткості агресора, що завдає шкоди не лише інфраструктурі, але й майбутньому нашої молоді. А як вам така наступна новина? Google опинився в центрі скандалу після того, як на оновлених картах з'явилися знімки української оборонної інфраструктури. Уявіть собі, військова інфраструктура з'явилася в Google картах, яку можуть усі використовувати. Лише після публічного розголосу компанія погодилася прибрати ці зображення. Російські пропагандисти вже активно поширюють ці, ці знімки, що створює додаткову загрозу безпеці нашої країни. На даний момент в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підписуйся. До зустрічі.